Паркетна дошка і інженерна дошка. В чому різниця? Візуально виглядає однаково. Давайте розбиратись. Паркетна дошка. Зверху цільна порода деревини і два шари хвойної породи деревини і замок. А інженерна дошка так само має цільну породу деревини зверху і два шари хвойної породи або вологостійка фанера і система з'єднання шип-паз, як в паркеті. Завдяки багатошаровій конструкції ці дошки стабільно переносять перепади вологості і температури і можуть монтуватися на підлогі з підігрівом. Паркетна дошка має замок, тому монтується плаваючим методом на підложку або на клей. А інженерна дошка монтується тільки на професійний паркетний клей. Монтаж паркетної дошки плаваючим методом дешевше, ніж монтаж інженерної дошки на клей, в середньому на чотириста гривень за метр квадратний. Якщо ваше приміщення для оренди і ви плануєте через декілька років поміняти підлогу, рекомендуємо паркетну дошку ставити плаваючим методом на підложку. В такому разі демонтаж буде значно дешевше і простіше. Ціна на паркетну дошку або інженерну дошку в середньому однакова. Різниця в методі монтажа. Якщо паркетну дошку можна ставити плаваючим методом або на клей, то інженерну дошку ми ставимо тільки на клей. Отак працює ліцензійний замок від нашого європейського партнера Baltic Wood. І зауважте, що тут використовується новітній замок п'ять джі.